Спитайте у себе, яка поза для вас буде найефективнішою при розбитті блоків. Стояча, сидяча чи лежача. Закриваємо очі і робимо вдих. Затримали. Видихаємо і приймаємо цю позу. Тепер руки розташовані вздовж тіла або на колінах, в залежності від прийнятої вами пози. Долоньки дивляться вгору, кінчики великих пальців торкаються основи підмізинних, інші пальці витягнуті, а вказівні та середні при цьому з'єднані. Якщо потрібно, гляньте на екран. Я вставлю у відео зображення потрібної мудри. Далі для розбиття блоків нам знадобиться наступний паттерн. Вдихаємо п'ять секунд, потім стільки ж видихаємо. Знову вдихаємо на п'ять рахунків, затримуємо. І як тільки ви чутимете, блок буде розбиватися, і ви маєте видихати при цьому теж протягом п'яти секунд. Зрозуміли? Угу. На кожному рівні ми шукатимемо і розбиватимемо по три найсильніших блоки. Почнімо. Першими розбиватимемо блоки в тілі. Просканували тіло внутрішнім зором. Виявили блоки. Сфокусувалися на першому. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Знову вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Розбили його. Видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Наступний блок. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих стільки ж. Вдих. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Беремо ще один. Вдих. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. Видих. Тепер переходимо до блоків у вашій аурі. Я відчуваю, що у когось зі слухаючих там є з чим працювати. І знову вдих, видих, вдих. Блок було знищено. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Останніми будуть блоки зі сфер вашого життя, включаючи стосунки, здоров'я, кар'єру, творчість та фінанси. Оберіть три сфери, які потребують термінового розблокування. Повертаємося до вже знайомого патерну. Візуалізуємо блок у першій обраній сфері. Вдих, видих, вдих, видих.
Чудово. Наступна сфера. Все те ж саме. Вдих, видих, вдих. Розбили і видихнули. Третя з обраних сфер. Вдих, видих, вдих, видихаємо. І останнє. Бачимо найбільший блок з минулих життів, що впливає на вас. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Видих. Робимо найглибший за сьогодні вдих і такий самий видих. Поділіться, будь ласка, своїми відчуттями в коментарях. Мені цікаво, чи відчули ви якісь зміни в тілі або в своєму стані. Чекатиму ваші враження під відео.